Коляд, коляд, колядниця, щоб трималась залізниця, щоб ходили поїзди і не знали ви біди, щоб було у вас багато і здоров'я, і зарплати, щоб правління совість мало, а профспілка захищала, щоб було у вас охота йти додому і на роботу, щоб колеги вас приймали, а керівництво цінувало. Щоб друзі поважали, а рідня допомагала, щоб ви в щасті і мирі жили і колядку оцінили. І таке вам побажаю: газ, щоб був за копійки, і не було у нас війни, щоб Україна процвітала і кожен мав шматочок сала, також мали хліб і сіль, і не жила в хаті міль. Щоб зарплата у вас зростала у разів так 35, могли відпочивати на Мальдівах, на Багамах і, звичайно, на Канарах. Кожен місяць, кожен день, щоб було у вас все окей.